Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати закусочний торт з крекером і консервами. Цей торт чимось нагадує такі закусочки, які ми їли в моєму дитинстві, тільки я зробила більш таку сучасну, красиву подачу і трішки додала цікавішого смаку. Впевнена, що вам сподобається, тому що я готувала на подарунок для своєї куми, вона мене солодкого не любить. То всі, хто пробував цей тортик, були в захваті. Казали, що це дійсно смачно і поживно. Тому рекомендую вам додивитися це відео до кінця, щоб приготувати разом зі мною. Розпочнемо з приготування грибної начинки. На невеликій кількості олії я обсмажила цибульку, додала сюди грибочки і заправила їх за смаком, сіль і перець. Поки охолоджується, далі робимо рибну начинку. У мене сьогодні це домашня консерва із товстолоба. Я беру цілу півлітрову банку, або ж ви можете взяти дві баночки сардини або тунця. Тут уже за можливостями і за смаком. Додаємо сюди обов'язково часник і перемішуємо з майонезом. Ця начинка має бути соковитою, щоб гарно просочила крекер. Перша начинка готова. За той час вже і грибочки охололи, додаю сюди вершковий крем-сир і перемішую. Жовтки відділяємо від білків і натираю на дрібненьку тертку, але я окремо натираю жовтки і білки. До дрібненько нарізаної синьої цибулі додаю натерті жовтки та майонез. Можна ще підсолити трішки, якщо у вас консерва не солона. І я, друзі, вам що хочу сказати, що якщо у вас звичайна цибулька, її краще замаринуйте. Так як у мене синя, солоденька, то я навіть і не маринувала. Миску змащуємо майонезом і викладаю шар ніжного крекеру. Я беру саме ніжний, він мені дуже подобається в салатах і закусках. Я, як бачите, викладаю таким п'ятикутником і стараюсь так, щоб по боках, щоб не змащувати потім бока, крекер був один напроти другого, щоб видно було шари, що там всерединці. А серединку я вже закладаю крекером, який поломаний, нестандартний. Перший шар у мене була рибна начинка, знову крекер, далі грибна начинка і знову рибна начинка. Як ви зрозуміли, рибну я розділила на дві частини. Далі йдуть знову крекери, їх не шкодуємо, як то кажуть. І викладаю цибульку з жовтком. Можна додати, якщо любите, ще сюди маринований або солений огірочок, ще один шар. Але у мене і так вийшов такий досить високий, великий тортик, тому я вирішила, що достатньо. До речі, їсти його також дуже зручно, кожен так собі відбирає оцей стовпчик крекерів. Ну класно, мені прям дуже зайшло і сподобалося. Змастила гарненько майонезом і викладаю натертий білок. Далі я хочу прикрасити, зробити такий святковий декор. Далі беремо штучну ікру, яка коштує зовсім недорого, продається в всіх супермаркетах і навіть в моєму маленькому сільському магазинчику. Я її завжди беру, тому що я її їм і люблю особисто. Рекомендую своїм покупцям, тому що це майже кожному по карману. А виготовлена вона методом капсулювання, лопає, ну реально смачна. Відрізнити від натуральної досить важко. Прикрашаю ікрою, зробила ще квіточку з риби, це вже надає такий більш вишуканого вигляду. Думаю, що вам сподобається.
Роблю прикрасу з огірочків. Я надрізаю не повністю два кусочка, третій вже відрізаю і загортаю до серединки. Виходять ось такі пелюсточки, такі листочки цікаві. Дуже люблю цей декор з огірка. Робиться просто, а виглядає красиво, правда? Ось таким чином прикрашаю. Ще в мене був пророщені зерна гороху. Теж дуже люблю зараз використовувати це в декорі. І ось такий тортик виходить. Можна було й бока змастити майонезом і засипати білком. Але це важче, тим більше я старалася зробити бока такими красивими, цікавими. В принципі, кожен, хто буде куштувати, може заглянути, що ж там всередині, правда? Тому якось так у мене все вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ви обов'язково приготуєте це на Різдво, чи новорічний стіл, чи просто так. Це смачно, поживно і цікаво. Дуже рекомендую вам приготувати. Тому я рекомендую вам зберегти цей рецепт, щоб готувати і смакувати разом з нами. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.